Сьогодні початок. І сьогодні я не керуюся втомою. Я керуюсь завершенням. Я не приймаю посередність як норму. Я живу з внутрішньої міри. Сьогодні знову початок. І я беру відповідальність за те, чи доведу я розпочате до кінця. Я не вимірюю себе нормами, стандартами. Я вимірюю себе точністю і внутрішнім відчуттям правильності. Я не зобов'язана нічого доводити іншим. Мій обов'язок – бути чесною. Передусім із собою. Я не прагну стати винятком чи особливою. Я просто не зраджую собі. Не зраджую собі. Я відповідаю за початок. За початок. І я тримаю процес. І я тримаю процес. І я зупиняюся лише після завершення. Без поспіху і без поблажок. Лише після завершення. Без поспіху і без поблажок.